Як всього за допомогою двох фрез зробити ось такий результат? В процесі я розкажу вам деякі секретики. Спочатку підіймаємо завжди нашу кутикулу пушером. Обираємо синє тупе полум'я та починаємо працювати. І тут ми бачимо, що воно не справляється в синусах, і змінюємо його тоді на гостре полум'я червоне, тому що ви завжди повинні вміти підбирати фрези відповідно до нігтя. Розмір фрези ми підбираємо відповідно до розміру кишені нашої кутикули. Червоне полум'я чудово підняло нашу кутикулу, створило юбочку, та ми починаємо працювати нашою грушкою. Але буває таке, що великою фрезою у вас не вдається забрати кутикулу. І тут є один нюанс. Треба просто нанести трохи ремувера на кутикулу, і ваша кутикула з легкістю зріжеться даною фрезою. Доводимо до ідеалу з усіх боків і наносимо нашу молекулярну олійку. Це я роблю наприкінці, коли вже готова форма і кутикули, і масажними рухами розподіляємо по нігтику і зоні кутикули. Головне в комбі – це не перетерти, і сподіваюсь, я з цим справилась.